Виїхав чумак та й на вбитий шлях, воли його похромали, сам чумак заслаб, воли його похромали.
За тематикою та поетикою найближче до козацьких стоять чумацькі пісні. Вони також є давнього походження, бо чумакування як суспільне явище виникло в той час, що й козацтво. Вже у 15 столітті в Україні відомий торгівельний промисел чумаків, які волами їздили до берегів Чорного і Азовського моря за необхідними товарами. Найпоширенішими предметами торгівлі були сіль та риба, але чумаки привозили також віск, дьоготь, прянощі та інше. Звідси і назва українських купців – чумак, від тюркського чум – діжка. Основні товари були в діжках. Чумацький промисел в Україні був унікальним явищем. Хоч у інших народностей були подібні купецькі промисли, але на такій великій відстані деякі валки їздили аж до Москви, ніхто не їздив. Збираючись у далеку дорогу, чумаки організовували свої валки на зразок військових угрупувань. Валка йшла під проводом досвідченого отамана, озброєна для оборони від татар і степових розбійників, які нападали з метою грабунку. Запряжені парами полових волів важі, великі вози, з товарами охоронялися кінними дозорцями. Коли була загроза нападу, то мажі ставили у коло, діставали шаблі, вогнепальну зброю і захищалися. Часто це перетворювалося у справжню битву. Тому чумаки часто зверталися до козаків про допомогу, щоб ті проводили їх небезпечним відрізком шляху.
Ой, заслаб чумак, заслаб та й лежить, ніхто його не спитає, що його болить, ніхто його не спитає, що його болить. Прийшов до нього товариш його, узяв його за головку, жалує його. Узяв його за головку, жалує його. Товаришу мій, не жалуй мене, возьми собі сірі воли, схорони мене.
Чумацькі пісні складали і співали самі чумаки. В них вони співали про своє тяжке життя у дорозі, про пригоди, які їх спіткали. Але є також і ті, які складали про чумаків їхні односельці хлібороби. Про чумацькі пісні існувала легенда, що чумаки, учинивши торг, перед зворотньою дорогою йшли до моря, ховалися на березі і чекали ночі. Як заяснить небо зорями і замерехтить чумацький шлях, виходять грітися на місячне проміння русалки, водять танки, співають, а чумаки слухають та вчаться тих пісень, а потому і розвозять їх по Україні. Їхали чумаки у Крим на базар, воли в чумака захромали, саме чумак заслаб. Воли в чумака захромали, саме чумак заслаб.
Заслаб чумак, заслаб, заслаб і лежить, ніхто ж його не спитає, що в нього болить. Ніхто ж його не спитає, що в нього болить. Підійшов до нього атаман його, узяв його за головку, жалує його. Узяв його за головку, жалує його. Пане атамане, не жалуй мене, бери гроші всі від мене, та й пошту найми. Бери гроші всі від мене, та й пошту найми. Найми ти ж почту до батька мого, бо Бог знає, Бог видає, чи буду в нього. Бо Бог знає, Бог видає, чи буду в нього. З'їхали чумаки з гори в долину, закричали: пан атаман, вже чумак згинув. Закричали: пан атаман, вже чумак згинув. Закричали: пан атаман, вже чумак згинув, викопали гроб глибокий в одну годину. Викопали гроб глибокий в одну годину. Стали чумаченька у гроб спускати, стали воли сірі ярма ламати. Стали воли сірі ярма ламати, стався чумаченько з гроба взивати. Стався чумаченько з гроба взивати. Ой, ви воли сірі, не ломіть ярма, бо Бог бачить, Бог видає, чужа сторона. Бо Бог бачить, Бог видає, чужа сторона.
Бо Бог баче, Бог видає, чужа сторона, мене тут прикриє сірая земля. Мене тут прикриє сірая земля. Справді, чумацькі пісні надзвичайно ліричні і романтичні. Як зазначає професор Анатолій Іваницький, у виникненні й розвиткові чумацтва вирішальними, безумовно, були економічні міркування. Цей економічний бік чумакування у піснях майже не відобразився. За законами мистецтва у спадок поколінням залишається на віки лише те, що торкає душу людини. З цього погляду чумацький фольклор є своєрідним пісенним щоденником, подорожніми нотатками ліричного, а подеколи епічного змісту. На теренах Хмельниччини за останні роки незначну кількість чумацьких пісень пощастило записати, але це зовсім мала частка. Цей пісенний жанр теж майже зник, не передався нащадкам. І насправді подією стає зустріч з інформантами, які ще згадують і можуть проспівати ці безцінні скарби.
Колись давно, коли на цьому місці ліси буяли і плинув батіжок, ні хат, ні хиж, і не цвіли тут вишні, і ні доріг не було, ні стежок. Шукаючи собі затишок й спокій, рятуючись від болю і біди, прийшов чумак, чурило ясноокий, приніс життя і пісню він сюди. Десь там далеко, де старенька хата і мамине усміхнене чоло, співали, цілувалися дівчата, його кохання тихе розцвіло, дівча замріяне, біляве, синьооке, п'янкі, мов спіла вишенька вуста, їй обіцявся в почуттях високих, а як вернув із Криму, не застав. Віддали за багатого, старого, зламали цвіт, зневажили любов, брів навмання, без шляху, без дороги. І тут, де ми, пристанище знайшов. Тут викопав собі бурдеї землянку, зробив криничку, рало змайстрував, тут працював від ранку й до ранку, гоїв так душу, біль свій гамував. Цвітуть тепер курилівці зелені, весна вдягає в ряст їх, пишний цвіт, двори серед садів і дивокленів шибками чистими вдивляються у світ і пам'ятають все в селі цім сущі, і вертають у село це знов і знов, де дім і рід чумацький невмирущий, як отчий край, як сонце, як любов. Поїхав чумак у Крим на базар, воли йому похроміли. Сам чумак заслав Заслаб чумак, заслаб, заслаб та й лежить, ніхто його не спитає, що його болить.